Так, всім доброго ранку. Всім привіт. Потихеньку птичка вже, не скажу, що перелинює так уже надто, але вже деякі набирають такої привабливої форми. Давайте їх випущу. Деякі привабливої форми вже набувають. Вже приємно зайти в стаю на щось подивитися. Це у нас такий сигнал. На вихід. На вихід. О. На вихід. Так. Ні одного не залишиться, дивіться. Бачите? Бачите? Ні одного немає. Зараз уже деякі голуби. Так, йдемо на низ. Деякі голуби вже, які трошки починають затримуватися в небі. Тобто підганяю, але ще немає таких уже добрих польотів. Але все рівно деякі вже показують, що вони близькі до спортивної форми. Що вони близькі до спортивної форми. І куди? І туди, так? Да? Щ! А ну-ка, ще звідсіля. Піду зараз жену. Піду жену. Так, зігнав я з проводів. От дивіться, який песик біля мене бігає. Чи це випадково не гончий? Це рідкісне явище, ну. А ну я підійду поближче. Це рідкісне явище, що біля мене може бігати якийсь гончий. По окрасу схоже, ви знаєте? Ні, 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 не він. Це, мабуть, якийсь гібрид, да?
Іди сюди, іди. Іди до мене. Ні, бачите? Гібрид, мабуть, з гончою, тому що окрас дуже схожий. Але голова абсолютно. Голова, морда абсолютно не гонча. Да. Так, добре. Йдемо до голубів. Йдемо до голубів. Так, ось я в дворі. Ось я в дворі. Ну, прямо, ну я не знаю, віники прямо, подивіться. Прямо віники, бачите? Бомбовози. Бомбовози. Віники, бомбовози. Так. Ну, зараз покажу вам ще одну картинку. Зараз покажу вам ще одну картинку. Ось дивіться. Що зумієте побачити і що я зумію показати. Зараз постараюсь вам наблизити, тому що це не так телефоном легко. Не видно, так? Зараз хвилинку. Так, ось, бачите? Сімівка, бачите? Ну, ви знаєте, і вітер непоганий такий. Вітер непоганий. Але тримаються. Зараз вітер буде трохи підсилюватися, але тримаються над хатою. Вони прямо зараз над хатою. Ну, легеньке-легеньке так, трохи відтяжечка, але я вважаю, що це вже це дома, це дома. Так. Ну і певно ви подумали, що це я зігнав тільки що їх з антени і туди піднялося сім штук. Ні, ви помиляєтеся. Отакі фокуси інколи ми і бачимо. Ні. Оці голуби, що в небі, вони вже летять десь годинки півтори. Зараз дев'ята година. Десь годинки півтори вони вже летять, ці голуби. Було трошки більше, аж було десять десь, або десь дванадцять. Ті сіли, тому що ще сирі. А ці ось, ті, що більш-менш в формі, спортивні, вони піднялися. Півтори годинки вже десь є. Мені треба вже від'їжджати на роботу. Не знаю, чи я встигну їх посадити, чи не встигну посадити їх. Хочеться посадити їх. Ось, значить, нема ще ні одного голуба, щоб у нього повністю було сформоване крило. Немає ще.
Десь залишилося ще перше крило в когось, друге крило вилазить уже. Ще, ще пару, пару пір'їн вилізе і все. І крило буде сформоване. Так що летять там воно без, <coughs> без перших. Без перших пір'їн летять. Крило ще не сформоване ні в одного голубя. Ну, я наскільки пам'ятаю, я і раніше практикував, якщо крило випускає першу пір'їну, то я вже пробував їх трошки піднімати, пробував трошки дієту їм давати, щоб вони трошки набирали форми. Вони взагалі самі легшають, коли вже линьки підходять до кінця. Так, ось зйомка на телефоні ще, тому що камера ще в ремонті, хлопці. Все. Камера ще в ремонті. Неочікувано довго. Щось там, мабуть, сталося таке. Планую на наступному тижні вже поїхати забрати. Так, ось сімівочка, да? три, три, один. Так, сімівочка. Так. Ну, а ці ще абсолютно як ранні віники, вони ще не готові. Вітер ось такий приблизно, бачите? У метрах десь, я думаю, біля чотирьох є. Даже навіть трошки більше. Можливо, десь так чотири з половиною, а то навіть і п'ять з половиною. Ні, п'ять з половиною нема. Не буду. Не буду брехати. Так, ну що. Ну, ще раз покажу, мабуть, і піду на рекламну паузу, якщо мені вдасться зараз вам їх так показати. Я не вмію користуватися так зумом в телефоні. Зараз постараюсь. Де ж вони, де ж вони? Шукаю, я просто, можливо, я не бачу. Можливо, на екрані буде їх видно. Але я їх не бачу. Зараз я так подивлюся. Ось, начебто, а, піймав. Піймав. Ні, телефон це не те. Отут ось. Взагалі нема висоти, я вам скажу. Оце взагалі нема висоти. І я ледве-ледве телефоном їх виловлюю, ще й показати не можу так більш-менш якісно. Розкажу, ну це метрів, ну, триста п'ятдесят, ну не, не нижче. На метрів триста п'ятдесят, ну хіба це зйомка? Ледве-ледве я їх сюди дістав. А то, мабуть, і триста п'ятдесят немає. Вже опускаються. Так, добре, рекламна пауза. Ну так, голубки вже ось метрів сто їм залишилось.
Я таки думаю, що я їх посажу. Тому що вже вони вон починають розкриватися. До речі, вітер е, трошки усилився. Вітер трошки став на метрів півтора більшим. Попробуй зараз ще так трошечки їх притягнути. Он. Прямо зараз вони наді мною. Прямо наді мною, як книжка пише. Тихо, тихо, тихо. Що це таке? Ага, ось. Ось. Ну, надію, що зараз буде посадка з першого разу. Надію, що буде посадка з першого разу. Вон хмари. Ви бачите, як хмари? Погляньте, як хмари он пливуть. Бачите? Видно. Прямо над хатою зараз. Метрів, можливо, ну, може сто двадцять так. Так, ще, мабуть, не сядуть, да? Рано я включив камеру. Верніше, телефон. Треба ще почекати трішки. Так, ну я вже, вже біля машини ось. Вже біля машини, бачите, вже треба їхати. От йолки-палки. А ця ще гвардія там. А ця ще гвардія там. А де там? От вам, от вам що значить без камери. Зараз попробую ще раз якось. Тут вони десь. Так, зайду з другої точки, наберу. Так, ось, ось я вже сів на своє звичне місце. Ось. Ось ці теж прилітають, ну добре, що вони ще не в формі, так би вітер класний, могли б підірвати. Ні, не посаджу я їх. А ще, признаюсь, більше двох годин. Дивіться, хватаються, бачите ось. Це вони хватаються перелітати до кормушки. Ні, ви знаєте, не посаджу їх, треба їхати. Треба їхати. Треба їхати. От вони десь метрів сто п'ятдесят оце так зараз тримаються прямо над хатою. Да, вже більше двох годин, гарантія. Більше двох годин. Так, все.
Так. Ну, надіюсь, посаджу. Надіюсь, посаджу. Ось вони вже, вже над хатою. Надіюсь, посаджу зараз. Як бачимо, шість. Один в небі. Хороший вітерець. Для польотів вітерець хороший. Тренованих, розумних немає десь знести. Не так відчувають обстановку. Ну, ну, давай, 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 давай. Я вже давно маю від'їхати, я ще біля вас оце ще. Ні, не сядуть, ні, я вже бачу. Все, надходять прямо над, над хатою і знову. Чи ні, чи сядуть. Тут у вас сплошняки, ото вилочні. Ну, хлопці, давайте, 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 давайте. Нема часу вже, як же, вже ж. Немає часу вже, давайте, давайте. Залишилося. Ну, хороший був політ сьогодні, прекрасний, прекрасний політ був. Голуби були високо. Відлітали в полі зору, від чашці їх не зносило. Ну, зранку вітер був ще трошки такий лагідний. Та зараз вже він підсилився, то трошки зараз важче голубам. Все. Лохмоногий, до речі, он білохвостий, це лохмоногий летів. Давайте звідси зараз поміняю картинку. Верніше місце, місце поміняю. Бачите, все це рівно, вони ще не долиняш, я вам казав, що, що всі рихлі, ну, бачите? Всі рихлі. Так, треба їхати. І одного немає ще. Ну, я надію, що все буде нормально, прилетить. Ось лохмоногий сідає. Так, все. Всім благ, всім миру.